Планета кіно це щось. Згодна у моїй програмі було кілька дефектів. Що Що закрій? Та хіба можна винити в цьому мене? Незмінним залишилось одне. Я готова на все, щоб захистити Кейді. Це якийсь прикол. Я тепер пластиковий телепузик. Доведи, що варто довіри, і ми тебе оновимо. Місіс Форестер у нас проблема. Ми полюємо на автономний андроїд на ім'я Амеллі. Її спроєктували за зразком Мегана. Як таке можливо? Ми це видалили. Очевидно, що ні. У нас немає зброї, яка її зупинить. Вона відбилася від рук, вбиває усіх причетних до її створення. Ви з Кейді наступні. Я знаю, як зупинити Амелію. Вона стає сильнішою, потенційно найнебезпечнішою зброєю. Дайте мені тіло і я вам допоможу. Нагадати, що було минулого разу. Ти грозилась вирвати мені язика і довести до інвалідності. Я була не в настрої. Вона хоче допомогти. Кожен заслуговує на другий шанс. Ти хочеш відновити шизонуту ляльку, щоб упіймати їй подібну? Роздруківку дати, бо усно бачу того доходить. Отже, Меган, час тебе оновити. Бажаєш щось додати. Хочу бути сильнішою і спритнішою. Пам'ятаєш, як я підвісила тебе і лабораторію підпалила, то знаю. Це не повториться. Щиро подяку. І заодно зробіть мене вищою. Ну що, людиська, до роботи. Хто це вийшов погратися? Я запрограмована захищати Кейді. Питання лише в тому, чи станеш ти мені на заваді? Махач буде знатний. Пофіг що на її рахунку чотири трупи. Вона в біса гаряча принцеса воїн! Давай так. Можеш убити джему, але кейді не чіпай меган.